В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. З новим вас роком, з новим щастям, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що ми наш ефір також транслюємо на телевізійному каналі «Еспресо». І наші гості сьогодні письменниця Катерина Бабкіна. Вітаю, Катерино.
Здравствуйте.
І журналістка Діана Дуцик. Вітаю, Діано.
Вітаю.
І ми от з нашими чарівними гостями розмовляємо про те, яким буде новий рік і яким він був рік 2015 для українського суспільства, для української думки, для українських громадян, які хотіли б, щоб країна розвивалася не тільки з точки зору там економічних змін чи військових перемог, а насамперед з точки зору внутрішнього такого духовного інтелектуального зростання. Це відбувається взагалі, Катерина, як ви вважаєте?
Звичайно, це відбувається дуже динамічно, це дуже помітно. І нещодавно мене запитували, власне, теж на ефірі, чи це є результатом Майдану. Це є результатом особистої свідомості кожного, і це скоріше то саме джерело, з якого витік теж Майдан, і всі події, і всякі такі штуки. Але зараз це відбувається дуже помітно і дуже динамічно. Це страшно надихає.
А ви як вважаєте?
Знаєте, я буду трошки більш критична, тому що насправді я дуже багато, ну, телекритика багато аналізує різної інформації, і те, що я спостерігаю, ну, окрім того, я працюю дуже часто з різними людьми, і я спостерігаю, знаєте, поєднання таких двох тенденцій. З одного боку, є те, що говорить Катя, ми маємо дуже багато прекрасних ініціатив, ми маємо багато прекрасних людей, волонтерів. Тобто ми маємо дійсно якийсь такий, ну, порив суспільний, якого ми раніше не спостерігали. Але паралельно ми маємо інший також світ, в якому є байдужі люди, в якому є люди, які не хочуть вчитися, не хочуть змін і так далі. І для мене завжди було питання, як ці два світи вони співіснували, як це все поєднується.
І як?
І ну, це щось таке інколи трішки навіть шизофренічне, <laughs> знаєте. Ну, мені здається, що оці два світи, вони нам заважають рухатися. Тобто нам треба швидше інтегрувати ці світи для того, щоб зробити реальний серйозний прорив вперед.
Як ви думаєте, можливо інтегрувати ці два світи? Чи може просто один не буде звертати уваги на інший?
Звичайно. Звичайно, їх можливо, їх потрібно інтегрувати, тому що всі люди своїми різними прагненнями, розуміннями, можливостями, але, як би вам так пояснити, всі люди так чи так хочуть, щоб їм було краще. Це значить, що вони хочуть, щоб навколо них було теж нормально, добре і так далі. Просто не всі знають, як це робити.
От, і треба знати, через що давати людям інформацію, мотивацію, надихати їх, через які конкретно точечки, через які рівні піраміди Маслоу. Ну, і якихось там від базових потреб до складніших потреб. Мені здається, це все досліджено, і в людей плюс-мінус ми розуміємо, як це працює. Просто до цього потрібно підходити системно. Я не побоюсь цього страшного слова інституційно в усіх різних сферах. У нас із цим поки що проблеми, ми всі знаємо чому, але ця ситуація змінюється.
Я от не дуже вірю, Діану, в піраміду Маслоу, чесно кажучи. Я не знаю, як ви.
Ну, напевне, я теж, я, мабуть, не знаю, я за цей рік настільки стала критичнішою до усього і до усіх.
Чому?
У мене багато відбулося, я би сказала, особистого такого переосмислення. Ну, тому що, я ще раз кажу, є багато питань, на які немає, мені здається, що ніхто не має відповідей. Навіть, знаєте, я дивлюсь на нашу дискусію, яка є в медіасередовищі з приводу того, як нам комунікувати один з одним, що нам робити із, скажімо, як нам вести діалог із, чи не вести цей діалог взагалі з людьми, які є на окупованих територіях, з людьми, які переїхали зі Сходу сюди. І от рівень внутрішньої такої агресії в нашому медійному середовищі, нетерпимості до думки іншого мене лякає, тому що насправді ну, сьогодні дуже важливо слухати і чути. І тільки, ну, це буде першим кроком до цього великого примирення, яке може наступити. А якщо ми не чуємо, якщо ми ставимо вище емоції за якийсь здоровий глузд і так далі, то, ну, складно досягати таких цих проривів, про які ми говоримо.
Є питання дуже важливе, наскільки взагалі українське суспільство готове сприймати реальність, в якому воно живе. Правда? Тому що вона реальність тяжка. І як це часто буває, люди йдуть кудись в віртуальний світ від цієї реальності. Оце завжди питання. Літераторам легше їх тримати в цьому світі, а нам, журналістам, важче.
Я дуже прив'язаний до реального світу літератор. І мені подобається знаходити ті точки перетину, де реальний світ зовсім реальний, але він не травмує. Я написала дитячу книжку про хлопчика, який хворіє на рак крові. І це книжка, від котрої ніхто не плаче.
Чи можна б не плакати від книжки про хлопчика, який не хворіє на рак крові?
Можна, тому що це якраз ті запитання, про які не треба говорити в контексті «О Боже, все ми нікого не розуміємо, один одного не розуміємо, о Боже, буває рак крові, всі помруть». Можна про це говорити як про аспекти нашого життя, які потрібно долати. І так це стосується будь-якого розуміння, як розуміння інакшості, тобто чи потреб і обмежень хворих людей, чи потреб і обмежень і якихось там фізично обмежених людей, чи потреб просто людей, які в різний спосіб вибрали собі якусь інакшу ідентичність, аніж більшість. У нас нема такої традиції. Ну, ми перші люди, які можуть запровадити це на якомусь масовому рівні. Треба просто брати і це робити. І робити це якось, ну, я не побоюся цих слів, без пафосу. Просто дійсність насправді дуже Дуже різна, переважно це чудеса, але не лише. І справа тільки в тому, як ми даємо собі з нею ради. Тобто змінити дійсність ми можемо не завжди. Знизити в людях рівень агресії, особливо якщо йдеться про людей, які втратили домівку, роботу чи якусь там підтримку кого-небудь, чого-небудь, чи в людях, котрі втратили близьких людей, знизити в них рівень агресії, come on, це неможливо. Можливо, давати собі на загальному рівні якось із цим ради і трансформувати це крок за кроком стратегічно, не з тим, щоб зараз подолати проблему і пошвидше забути, поки вона не вирине знову, а розв'язувати її від самого початку.
Ну, забувати не можна, треба вирішувати, бо багато, мені здається, проблем нинішніх пов'язано з тим, що ми 20 років не комунікували ці проблеми. Тобто ми про них не говорили, ми їх замовчували. Ну, в пристойних товариствах вважалося там неприйнятним, краще ми не будемо про це говорити, щоб не сваритися, бо в нас же є різні погляди. І так тривало довгий період часу, і тому, напевно, сьогодні, ну, нам десь в якихось місцях треба з цієї нульової точки починати. А щодо рівня агресії, ми ось буквально днями презентували дослідження громадська організація «Телекритика», а також наші колеги з Інституту масової інформації. В рамках проекту ОБСЄ ми провели дослідження мови ворожнечі в засобах масової інформації. Я хочу сказати, що ми були неприємно вражені, чому я говорила про цю агресію навіть в медійному середовищі, ми були неприємно вражені тим, що динаміка саме от цієї мови ворожнечі, вона, якщо рік тому ми її не спостерігали саме в журналістських текстах, в журналістських сюжетах, вона була присутня, можливо, у словах політиків, тому що політики у нас, наші політики, ми всі знаємо, <laughs> не будемо коментувати. Можливо, у коментарях, ну, таких одіозних відомих людей, то зараз оцей рівень емоційності і агресивності, він зріс саме в журналістських текстах і в журналістських сюжетах. І, звісно, це не може не впливати на суспільство загалом. І ми говоримо про те, що, напевне, ну, треба починати, ну, я принаймні говорю про своє середовище, треба починати з себе і намагатися оцей рівень знизити для того, щоб він не піднімав градус оцієї і так напруги, напруженості в суспільстві, який вже є. А так виходить, що медіа його все-таки трохи піднімають.
Мене турбує те, що у нас багато речей імітуються, скоріше, не сприймаються як належно. От імітація толерантності, імітація там от нормального ставлення для людей з обмеженими можливостями, тому що ми там десь там надсміхаємося над цим, але
Абсолютно.
Імітація фемінізму, імітація змагання за права ЛГБТ меншин і так далі.
роблимо. Так, імітація фемінізму. Так.
Абсолютно.
Тобто внутрішньо ми розуміємо, що вони всі погані, жінка хай сидить на кухні, хвора людина хай сидить вдома, але ми змушені, тому що ми ж вибрали дорогу Європи, і ми змушені робити вигляд, що ми такі ж, хоча ми знаємо, що наші цінності, тобто антицінності, вони насправді кращі.
І от це те, що мені здається найголовніше, тому що навчилися ми вже говорити, тобто навчилися імітувати те, що ми є частиною цивілізації, але не стали нею.
Просто перед тим, як говорити, потрібно зрозуміти інші цінності. Оце історія про те, спочатку зрозуміти, а потім почати про них всім разом говорити. А в жодному разі не навпаки, тому що коли починаєш говорити тому, що потрібно, але не розумієш, не знаєш і не готовий прийняти того, про що ти говориш, то виникає, власне, ситуація імітації, і ця ситуація потім транслюється в ситуацію мови ненависті, в ситуацію мови ворожнечі і формує якісь контексти, власне, з якими ми маємо багато до діла <laughs> зараз.
А журналісти, можливо, теж вони живуть в дезорієнтованому суспільстві, Діана. В цьому суспільстві є серйозні виклики, і соціальні, і військові, і політичні.
Звичайно.
І журналіст, звичайно, в умовах впливу і зацікавленості він піднімається на ці проблеми. В умовах, коли він знаряддя в олігархічній боротьбі, він залишається знаряддям.
Журналісти є частина цього суспільства, частина цієї загальної системи, в якій ми всі живемо. Це зрозуміло. Просто ми завжди маємо якісь, можливо, підвищені вимоги до певних груп, <laughs> так? Тому що все-таки вони мали би йти на крок або на півкроку попереду. Хотілося б принаймні. Хоча, справді, ми коли їздимо в регіони, проводимо тренінги, наприклад, для журналістів, ми розуміємо, що самі журналісти навіть вони теж дезорієнтовані. І вони нам кажуть, скажіть, як? Ми не знаємо, ви кажете, що ми не так робимо, але скажіть нам, як це треба робити, скажіть, якими словами це треба говорити. І є така проблема.
Що ви порадили журналістам? Як їм робити? Як взагалі творчим людям жити в таких умовах? Знаєте, що нічого не вийде, що ми все одно все провалимо, що у нас нічого...
Слухайте, це, по-моєму, для творчих людей, зокрема для журналістів, взагалі найвдячніший час, тому що від них зараз дуже багато залежить. І це час, коли ти позбавляєш себе якимось чином запитання, навіщо ти? Тому що якраз питання навіщо, які потрібно вирішити, їх дуже-дуже багато.
А у вас було це колись таке запитання? Було питання навіщо, не?
У всіх людей, я думаю, було колись таке запитання. От, і його для себе потрібно, напевно, вирішити. Велика кількість людей, я думаю, його вирішили вже давніше, але зараз, власне, як це вже запитання друге, завжди потрібно починати з запитання чому, з запитання навіщо, в чому загальний сенс того, що я роблю. І тоді відповідь як, вона приходить сама. Тобто, якщо у тебе мета жити в порозумінні в соціумі, а не догодити вимогам якимось європейських інституціях, то ти одразу швиденько розумієш, що тобі треба починати з розуміння чужих потреб, а не з якогось кривого і часто непідтвердженого говоріння про них. І тоді не виникає ані мови ненависті, ані... Виникає, окей, але значно менше. Я думаю, жодному суспільству не вдалося подолати ці речі до кінця.
Звичайно.
І не вдасться це.
Але є питання більшості балансу, більшості меншості, так.
От, а всі шанси здобути такий баланс у нас є.
Вірите в такий баланс, Діана?
Мені хочеться в це вірити, тому що, знаєте, напевне, ми, ну, принаймні я буду говорити про себе, я не буду говорити ми в цьому випадку.
Хочеться вірити.
Напевне, є певна втома, оскільки, ну, люди там творчі, як ми вже сказали, так, ми постійно десь, ну, в цьому потоці інформації є певна втома від, ну, таких от цих негативних, можливо, емоцій. Тому завжди хочеться емоцій позитивних і завжди хочеться вірити, що, ну, після війни буде мир. І, власне, до цього треба йти усім.
Ну, тут питання в тому, як люди живуть в мирі. Тому що в війні якраз ясно, в війні це достатньо прозоро. Зрозуміло, де свої, де чужі, як цінності, да?
От ви дуже зараз говорите про важливі речі, тому що я з цим стикаюся зараз страшенно багато.
Да.
Я, власне, займаюся тим, що я виставила собі ціль на 16-й рік зібрати за допомогою дитячої книжки про хлопчику Шапочка, який зустрів кита і хворіє на лейкоз, зібрати 1 мільйон гривень для благочинного фонду «Таблеточки».
Угу.
Це дуже багато роботи, активностей і розваг, тому що фонд іде 5 гривень завдяки видавництву Старого Лева. І це, ну, по 5 гривень, там 1 мільйон гривень – це багато. І всі мені кажуть, як можна витрачати стільки зусиль там на якихось дітей, на оці всі речі, на книжки, якщо, типу, а в
А на що тоді треба витрачати зусилля?
Так.
Це завжди питання.
країні війна, в країні війна.
В країні війна. Да.
І я така, окей, а коли війна залишиться, що тут залишиться тоді за нею?
Але, ну,
Окрім дітей.
От.
Да.
діти – це якби завтрашній день.
Да.
<laughs> Ми не можемо без
Да.
Смисл у тому, що якимось чином потрібно займатися всім одночасно, тобто і безбар'єрним середовищем, і толерантністю, і розумінням, і допомогою.
дітей. Ну, тут я якраз на 100% погоджуюся.
От, і мені здається, що дуже важливо з одного боку не опускати руки, а з іншого боку відходити від індивідуальних операторів і якось налаштовувати це все так, щоб це відбувалося системно, інституційно. Тому що на окремих ентузіастах, на людях навіть, які можуть неймовірно надихати кого завгодно, довго це не протримається.
Мені здається, що це якраз
Ну, так.
Тому що просто люди мають здатність перегорати. Натомість інституція – це якраз здорова система, яка забезпечує певну діяльність на рівні постійності. І от цього нам бракує зараз дуже.
окремий публічний ентузіаст.
Тут нас
З іншого боку, це приклад для звичайних людей, які не є публічними, але які теж хотіли б допомагати дітям, військовим, постраждалим від військових дій, біженцям. Це приклад, тому що люди завжди дивляться, що вони роблять.
Абсолютно точно.
Чи вони там бавляться десь на коктейлях, чи вони все ж таки збирають гроші для того, щоб допомогти іншим. Ну це просто.
Абсолютно точно, але за ним має стояти система, яка, грубо кажучи, оприходує зібрані кошти, яка розбирається з податками, пожертвами з книжок, яка зробить
Звичайно, так.
абсолютно.
можливим легалізацію встановлення пандусів в жилих будинках, тому що не можна просто прийти і сказати, я хочу поставити в своєму домі пандус, щоб мами з колясочками і люди без ніг могли туди потрапити.
Ну, я...
Тобто за кожною такою історією повинна стояти інституція адекватна.
Ну, з іншого боку, якщо є громада, яка займається своїм будинком, вона може поставити собі пандус, не чекаючи інституції.
Це питання кожного окремого будинку, правда?
Ця громада, навіть якщо це ОСББ, вона має на такі речі отримувати дозволи, тому що пандус стосує...
Да. Так, звичайно.
Ну, коротше, це, та, в сенсі, що за цим має стояти здорова система.
Ну, зрозуміло, де ми йдемо. Ну,
І зараз наша основна задача, не припиняючи індивідуальних публічних операцій, будувати цю систему весь час. От мені здається, це така надзадача на 16-й рік у всіх у нас.
звичайно, ми маємо сказати, ми завжди говоримо, що ми пишаємося волонтерами, але від волонтерів має прийти до комфортної держави, де суспільство і волонтери не можуть підміняти державу.
Власне.
З комфортною державою у нас проблеми. Я думаю, саме тому у нас таке від суспільства завищене очікування до волонтерів, до журналістів, до публічних людей, загалом до громадських активістів, тому що держава справді не виконує свої функції, і люди мають до когось апелювати. Тому що я часто, знову ж таки, коли приїжджаю в регіони, люди задають мені запитання, які абсолютно не є, ну, так би мовити, в моїй зоні відповідальності. І вони вважають, що якщо я приїхала з Києва, то значить я можу кудись там нагору передати оцей меседж, і це хтось їх почує.
Ну, це ще радянський досвід дуже сильний. Нас написали листа в редакцію, і воно вирішиться.
Звичайно, звичайно, це радянський досвід, звичайно, тобто, але тим не менше з тим треба щось робити.
Так.
Тому, а це означає, що держава в цьому напрямку ніяк не працює. Ну і в тому числі відсутня система комунікації на державному рівні з населенням. Власне, ну, може, це не зовсім доречно переключатися на такі вузькі теми, але ось зовсім недавно група при Кабміні зробила аналіз цієї, ну, системи комунікації урядової. І що ми бачимо? Ми бачимо за результатами цього аудиту, що системи комунікацій немає. Тобто, а ми говоримо про те, що люди не знають про реформи навіть там, де щось відбувається. Тому що не можна говорити, що все погано. Так? Є речі, які відбуваються, просто про них мало хто знає, тому що уряд про них погано комунікує, погано доносить цю інформацію, не отримує інформацію і фідбек від суспільства. Тобто тут є дуже багато, якби, проблем. Так? Ну, система не працює.
Ну, у нас система з багатьох проблем не працює. У нас немає, там, скажімо, там, українського інституту, як це буває там в країнах Європи, який пропагував би нашу культуру за кордоном реально, як це робить інститут Гьоте чи інститут Міцкевича. Ми от радіємо, що ми можемо ходити і дізнаватися про польську культуру чи про німецьку, а запитаємо, де можна дізнатися в такій інституції про українську культуру. У нас немає інституту книги, як в Польщі чи Німеччині, який би пропагував українську культуру і переклад за кордоном, і разом із цим сприяв би тим письменникам, які займаються українською тематикою за кордоном і українською. Тобто багато речей. Я просто згадую чисто якісь такі речі, які стосуються саме літературно-журналістського контексту. І які ми теж собою підміняємо, тому що кожен із нас, замість того, щоб держава це реально зробила, щоб законопроекти були ухвалені таке інше, кожен із нас змушений бути сам собі інститутом. І ось це те, чого ми маємо позбуватися. Знаєте? Не можна бути людиною пароходом водночас.
Ми не можемо поки що цього позбуватися. Ми маємо паралельно з цим вибудовувати інституції, і тільки вже тобто спочатку збудувати базу, а потім перестати бути людинами-переходами.
Що? От, звичайно.
От в цьому складність ситуації.
Подякую нашим шановним гостям, письменниці Катерині Бабкіній і журналісту Діані Дуцик. З Новим роком!
З новим щастям, успіхів вам у новому року.
З Новим роком.
А вам бажаю, щоб ваша книжка принесла той самий мільйон, і щоб діти цей мільйон отримали і були здоровими.
Мільйон.
Це головне, тому що дитяче здоров'я – це найкращий подарунок на Новий рік, правда?
Домовилися. Це найкраще побажання.
Провів цю програму для вас Віталій Портников. З Новим роком, шановні глядачі і слухачі. Хай щастить. Ще.